Так як на водоймі дуже багато мулу, то я вкрай не рекомендую використовувати крупні частини в кормі. Це такі, як дуже там важкі бойли, або зернові, там, навіть ту ж кукурузу, вона буде встрявати в мул і її буде погано риба ідентифіковувати. Тому весь корм я пропоную зробити таким мілким, щоб все лежало на поверхні. Тому риба буде гарно харчуватися з мулу. Вибрав пелець халібут, гранула розміром 4 мм, а також варена конопля. Тому ось такий простий рецепт для ловлі на замулених водоймах. Так як головне правило в риболовлі – рибу не нагодувати, а приманити, тому ми будемо використовувати зовсім мало, всього 1 кг пелецю і 800 г коноплі. Так, відправляю пелець в наше відеречко. А для того, щоб дати йому швидкий сигнал, взагалі у точці ловлі, я завжди використовую ліквіди будь-якої програми, яку ви оберете, або солодкі, або якісь м'ясні. В моєму випадку зараз це крильовий ліквід. Тобто я виливаю його в пелець небагато і ретельно його перемішую.